Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот одягу трикотажного під кодом сорок сто десять, лот номер один. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішечка вісімдесят сім з половиною долара. Дана позиція включає в себе штани та кофти. Штанів приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять, присутні всі розміри, можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів. Хто ще не встиг придбати дану позицію, робимо замовлення. Для цього достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Повторюємо код даної позиції сорок сто десять, одяг трикотажний, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів, за вигідною доступною ціною. Вартість за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів. Упаковочка, а вартість лота по курсу валют на сьогоднішній день виходить три тисячі чотириста тридцять гривень. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс. Будьте першими, хто встигне придбати мішечок номер один трикотажного одягу. Відправлення здійснюємо щоденно з Кривого Рогу на вантажні відділення новою поштою. Штанці в даній позиції і на манжетах, і завужені донизу, всіх розмірів ідуть. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Країна-постачальник даного лоту Америка, тому в даній позиції достатній кількості хороших ходових розмірів. Лот номер один, одяг трикотажний під кодом сорок сто десять, мінімальне замовлення даної позиції один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Під час огляду знято повністю лот від початку до кінця. Хто ще не встиг собі придбати дану позицію, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Ну, ти мені ножку з цими не
Дивіться, які чудові ходові розміри.
Ні. Ну да, да. Ти не закрила.
Повторюємо, лот номер один, одяг трикотажний під кодом сорок сто десять. Ціна за один кілограм три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка по курсу валют на сьогоднішній день становить три тисячі чотириста тридцять гривень. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Позиція одягу трикотажного під кодом сорок сто десять включає в себе штанці та кофти, штанів п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Позиція дуже хороша. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Відправлення здійснюється в день замовлення новою поштою з міста Кривий Ріг. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Штанці з резинкою в поясі хорошо тянуться. Це у нас були штанці, ось ідуть кофти. Це все у нас, друзі, один мішечок. Вага його двадцять п'ять кілограмів, ціна три тисячі чотириста тридцять гривень. Кофти в даній позиції і завужені донизу, і на манжеті всіх розмірів. Хто ще не встиг собі придбати хороші мішечки, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення даної позиції вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Ось кофти з блискавками.